Велика розпаковка з AliExpress. Посилання на всі товари лишаю в шапці профілю в своєму телеграм-каналі. Перше, що покажу, це ось такий комбінезон для спорту. Друге – спідниця джинсова. Із отакою штучкою, яку він поклав в подарунок. Костюм флісовий, дуже гарної якості, беру в цього продавця вже не вперше. Теплий і гарно виглядає. Штанішки також такі в мене вже другі. Перші я замовляла роки три тому, вже повилазили коліна. Ось така прикольна футболочка. Думаю, ви <laughs> можете прочитати, що там написано. Ось така штука для дому, щоб прибирати пил, паутину там, де не достанете. Ця палка розкладається на два п'ятдесят. На два метри п'ятдесят сантиметрів. Дуже класна, є три різні насадки, можете змітати пил. Ось такі щіточки для брів. Я не знаю, навіщо я їх понабирала, але на... одна пачка з п'ятдесяти штук коштувала долар, тому я набрала. Ось такі спонжики також за долар. І ось така мисочка для миття кісточок, якими фарбуватися, також за долар. Рубашка для сина взяла, але вона на нього велика. Носки були в подарунок, рубашку взяла, здається, за триста гривень. Ось таку штуку за двадцять гривень, воно мені не треба, але я його взяла. Для годинника, щоб зменшувати ремішок, якщо великий. Кому цікаво, переходьте в телеграм-канал в шапці профілю.